Захотілося трошечки порадіти, ну а тепер давайте повертатися до наших реалій. Це пісочниця, щоб ви розуміли. Нащо тут взагалі тротуари? Ну хто по ним буде ходити? Далі ви рухаєтесь тротуаром, і що ми бачимо? Автомобіль. Хоча, бачите, все ж таки їздять автомобілі по тротуару. Гляньте на це і скажіть, чи хотіли би, щоб ваша дитина бавилася на такому дитячому майданчику? Хей, всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжую досліджувати місто Київ, дивитися на райони, історичні місцевості, аналізувати разом з вами, що хорошого, що поганого, і думати, як ми можемо покращити наші міста і зробити їх більш комфортними. Сьогодні я приїхав в Деснянський район, масив Вигурівщина, Троєщина. І одразу хочу сказати, мене ніхто сюди не запросив. А інколи мені пишуть, ви запрошуєте не дуже компетентних людей, вони нічого не знають про свій район. А я відповідаю, я нікого не запрошую, мене запрошують люди. Тому якщо ви вважаєте, що ви добре знаєте свій район, запросіть мене до себе. Ну а сьогодні я буду гуляти сам саменький і дивитися мікрорайон номер 26А. Чесно, не пам'ятаю, чи це вже найбільша цифра мікрорайонів Троєщини. Звісно, це один із найновіших мікрорайонів, наряду з тим, що ми дивилися в кінці Троєщини, хоча той, мені здається, ще молодіший і новіший, але цей конкретно вважається, мабуть, найбільш елітним. Саме тому він має таку народну назву, як Троєщинські Липки. Пам'ятаєте, колись липки вважались таким чимось синонімом преміальності і елітності, от Новопечерські липки. І, власне, тому цей мікрорайон назвали Троєщинськими липками. Хоча, насправді, на ЛУН цей ЖК відмічений як ЖК Троєщина. Побудувала його компанія НБК, Національна будівельна компанія. Нічого раніше не знав про неї, але побачив, що вони ще збудували ЖК Парковий на Борщагівці. От, власне, два житлових комплексів, але доволі великих. Тож будемо дивитися сьогодні цей мікрорайон – житловий комплекс. Він зовсім не маленький, тому сідайте зрученько, багато часу у вас не заберу. А почати я хочу з дещо іншого. Ось цей будинок побудований з іншого боку. Це вже село Троєщина. Тут збереглося багато приватних будинків, але, як це часто буває, поступово ці приватні ділянки викуповують і забудовують ось такими клубними будинками. Конкретно цей називається клубний будинок Деснянський Делюкс. Як вам така назва? Але без жартів, мені дуже подобається цей проєкт. Я не знаю, наскільки він Законно побудований, у всякому разі виглядає так, ніби він зданий в експлуатацію, і люди тут живуть, ось є кондиціонери, але, знову ж таки, повертаючись до самого проєкту, мені здається, це дуже класний формат для Києва, ну і для Троєщини в тому числі. 5 житлових поверхів, нижній поверх не житловий, це фактично такий паркінг, і це теж дуже класна ідея, тому що навряд чи тут хтось хотів би жити на першому поверсі. Є корзини для кондиціонерів, будинок цегляний, але цеглу ми тут не побачимо, тому що вона закрита клінкером. Архітектура дуже симпатична. От проста, мінімалізм, мені дуже подобається. Чорні рами, коричневий клінкер, корзини для кондиціонерів, що ще треба. Далі там починається вже просто село, а я просто трошечки обійду стороною, подивимося, що тут є ще така і закрита частина двору, і автомобілі там паркуються в тому числі. І ось якщо далі туди ще пройти, на жаль, я не зможу потрапити на закриту територію, я бачу, там є дитячий майданчик і навіть зона барбекю. От можна подивитися фотографії в інтернеті, виглядає все доволі пристойно, тому прямо от прикольно. Захотілося трошечки порадіти, ну а тепер давайте повертатися до наших реалій. Все ж таки в Києві у нас будується в основному ось таке, ось те, що ви зараз бачите. Тут, звісно, будинки всі багатоповерхові. 23, здається, 24 поверхи. Побудовані вони всі приблизно в 2010 році. Є там один 2009-го і є кілька трошечки більш пізніх, до 2012-го.
Ну і почнемо дослідження цін в цьому мікрорайоні. Ми ось з цього будинку. Це будинок монолітно-каркасний з централізованим опаленням, 24 поверхи, висота стелі 2,7, спецпроєкт. Ну, це один з перших, який був побудований в цьому мікрорайоні. Тут продається 4 квартири. Є ціна 73 тисячі доларів за трьохкімнатну квартиру, ось таким ремонтом 912 доларів за метр. Також є 1121 долар за метр, 1190 доларів і 1480. Тут навіть можливий продаж по єОселя і класний ремонт.
Тим, що на Троєщині знімають різні кліпи, причому відомі виконавці світові, вже нікого не здивуєш. Але от нещодавно вийшов в світ ще один такий кліп від ASAP Rocky. Я думаю, що багато з вас його подивилися, впізнали київські реалії, можливо, не розуміли, де саме це було знято. А я от впізнав деякі будинки з цього кліпу і зрозумів, що знімався він переважно от саме тут. Тому ось такий вам цікавий факт. Якщо не дивились кліп, подивіться, він такий трошечки крейзі, шизанутий, але таке у нас місто, можемо сказати. Так, бачимо тут парковку автомобільну прямо під вікнами, що ж ще. І такі от будівлі комерції, одна з них добудована, і в ній зараз знаходиться англійський дитячий садок, малесенький такий приватний, я так розумію. Інша будівля аналогічна, недобудована. І ось так стоїть недобудовою. Будинки тут всі, наскільки я розумію, монолітно-каркасні, заповнення стін вже не знаю які, чи якась цегла, ну, скоріш за все, газоблок, тому що зазначено, що це комплекс економ-класу. Ось такі от контрасти. Троєщинці вважають це елітним комплексом, липками, а по факту це економ-клас. Ну, прикольно, що на перших поверхах є комерція. Це, звісно, схвально і багато де на Троєщині такого немає. Тут і студія краси, і пиворай. З парковкою тут, звісно, є певні напряги, і навіть в деякі двори встановлюють шлагбауми. Місцями хтось намагається захистити зелену зону або тротуари ось такими півкулями, але не зрозуміло, що тут захищають, тому що цими газонами взагалі ніхто не опікується, нікому немає до них діла. Далі тут є ось такий ще магазинчик, є тут 4 поверхи, з них зайнятий хіба що нижній білим сухим, наскільки я бачу, все інше ось орендується, здається, але щось ніхто не хоче. Вже вечоріє, тому, я так розумію, багато хто встиг повернутися з роботи, щоб зайняти місце. І бачите, де нема півкуль, то автомобіль із задоволенням заїжджає на парковку, бо на що тут <laughs> на парковку, кажу, на тротуар. Бо на що тут взагалі тротуари? Ну хто по ним буде ходити? Можуть і по дорозі пройти, якщо треба. Між будинками є така нібито пішохідна алея. Слава Богу, поки що на неї автомобілі не заїжджають, наскільки я бачу. Вона викладена плиточкою, і одразу це такий, знаєте, психологічний є тормоз. Саме тому я і кажу, що такі зони дворові, прибудинкові, їх треба максимально оздоблювати плиткою. Це зовсім-зовсім інше відчуття у автомобілістів. Бо якщо вони бачать тротуар навіть заасфальтований, то він все одно сприймається психологічно як проїжджа частина. Хоча, бачите, все ж таки їздять автомобілі по тротуару. Так я й думав. Троєщина. Також бачимо, тут є спортивний майданчик. Правда, трошечки такий занедбаний, там може це покриття прорезинене місцями прорвалося і утворилися такі ями, тому пограти нормально тут не вийде.
Шкода, здавалось би, один із таких найкращих мікрорайонів Троєщини. І вже тут така щільність людей, що якби мало би вистачати фінансів для озеленення, для прибудинкової території, але бачимо, ситуація тут сумна, як і всюди. І навіть таблички оці нелегальні зі стовпів ніхто не знімає. А ось це, подивіться, найсумніший дитячий майданчик, який я бачив за останній час. Ну, це просто якесь знущання, буквально шириною 2-3 метри вздовж дороги. Якби не цей грибок, то тут би із задоволенням паркувались би автомобілі, але, на жаль, це знаряддя їм заважає це робити. Але, ну, просто ось гляньте на це і скажіть, чи хотіли би, щоб ваша дитина бавилася на такому дитячому майданчику? Мені здається, це питання риторичне. Пройдемося тут ще внутрішнім двором, подивимося, що є поштомати, є ось такий добудований балкон величезний прямо над під'їздом. Чому пропадати дашку, якщо там можна зробити свій приватний балкон? Тож навіть люди, у яких є гроші, бо тут все ж таки купувались квартири, а не видавали, квартири з непоганим метражем, з сучасними плануваннями, все одно, коли є можливість відхапати ще собі там кілька квадратних метрів, люди із задоволенням це роблять. Комерція є, як бачите, і з внутрішнього двору, і з зовнішнього. Так тут все влаштовано. Є от лоток, стоматологія і навіть суші ті рум. Коротше, якась кав'ярня і суші. Щодо інклюзивності, ну, звісно, тут все сумно. Навіть якщо є пандус, який вас виводить на тротуар, далі ви рухаєтесь тротуаром, і що ми бачимо? Автомобіль. І треба якось з цього бордюра зіскакувати на проїжджу частину і далі вже сподіватися, що ніхто тут не буде гнати на вас і не роздавить. Смітники. Ну, от є спеціальні такі сарайчики, де 2-3 смітника знаходиться контейнера, і також просто якесь велике габаритне сміття туди кладуть. Кав'ярня, перукарня, різні аптеки. До речі, колись спеціально в одну з якихось цих аптек ходив. Не пам'ятаю чому, чи то вона якась була цілодобова. Ну, ось так виглядає зовнішній бік будинку. Теж все запарковано, поки що в один ряд, можна сказати, але ще не вечір, як то кажуть. Біле сухе, ще одне, ще одне, судячи з усього, одного не вистачає. Ну, а пандуси, як бачите, тут виглядають ось так. В принципі, не найкращий варіант, але в принципі, кут нахилу нормальний.
Оскільки територія тут не закрита, і я це плюсую, ви знаєте, я завжди за те, щоб була відкрита територія, бо всі ці паркани – це лише ілюзія безпеки, то, звісно, мешканці будинків ще додатковий бар'єр облаштовують і садять в під'їзді вахтера, коменданта, консьєржа і таким чином захищають себе від небезпеки. Хочеться звернути вашу увагу на дизайн-код. Ось всієї цієї комерції наліплено різні кольори, різні матеріали. Ну, жахливо, жахливо. Якийсь дивний столик тут знаходиться. Ну і ще одна кав'ярня, така типу зелена. Відділення нової пошти. От знаходиться теж прямо у дворі фактично, тому зручно. Тим часом я помітив ще один дитячий майданчик, і він вже виглядає не так сумно. Ну, звісно, цей пісочок так трошечки брудновато виглядає, але посередині є таке знаряддя для забавок, відносно сучасне, таке відчуття, що його поставили вже пізніше, не в 2010 році. От, бо тоді ось на таке забудовник хіба що розщедрився. А це вже, можливо, пізніше якісь депутати доставили під час виборів. Люди відпочивають прямо на лавках, ось так беруть пиво на розлив, закусочку. Багато людей ходять от з пивасом в руці. Все ж таки п'ятниця сьогодні, вечір п'ятниці, ну що ви хочете. Власне, мережа пивних магазинів, думаю, не єдина <laughs> на цьому районі. Підтвердження моїх слів, бірмаркет фактично в тому самому будинку. І ще одна сушарня. Сушарень тут теж немало. Ще один дитячий майданчик і ще один сум він навиває на мене. Тут, окрім того, що він взагалі сумний, так він ще й за цим металевим парканом. Фактично, у мене такі асоціації з кліткою, знаєте, заганяєш туди як тваринку якусь, і вона собі там бігає в загончику. Я розумію, що тут по сусідству дорога, дитина може вискочити, це я все розумію, але в принципі тут питання більш глобальне, до планування всього цього, чому, власне, майданчик біля дороги знаходиться, а не десь в більш комфортному місці. Тут якась незрозуміла така бетонна, я б сказав, навіть платформа, сцена. Не знаю, що це, що тут мало би бути. Виглядає так доволі небезпечно. Якась каналізація стрьомна. Ніби я читав, що тут є підземний паркінг в цьому комплексі. Поки що я не помітив ще заїздів, виїздів. Може і є, але ну, не видно поки що. Будинки виглядають, ну, так, більш-менш, враховуючи київські реалії, все-таки от це оздоблення типу під клінкер, воно додає плюсів будинку. До речі, ще один нюанс, от третій смітник, і я бачу вже третю людину, яка в ньому копається. Тобто це не одна людина переміщається по смітникам А їх реально тут багато, і всі вони копаються в смітниках. Я такого якось на Троєщині раніше не помічав. Це дивно. Чому саме тут? Можливо, все ж таки ці люди розуміють, що тут живуть такі зажиточні троєщинці. Можливо, в смітнику є що знайти. Так, ну а я знайшов ще одне спортивне поле, спортивний майданчик. І тут якраз уже більш-менш все нормально, судячи по кількості дітей, які тут грають. Якийсь хаос відбувається, це не схоже на футбол, це так. Хто куди, бій біжи, як то кажуть. Хоча вся сітка вже поламана, і тому сильно бити не раджу, тому що ці м'ячі по-любому кудись та й вилітають постійно. Так, ну а ми знову бачимо комерцію з внутрішнього двора, творча майстерня. Хлопці вже тут б'ють морди одне одному, не поділили м'яча, схоже. Як ви це називаєте? Оце такі парні покатушки на самокатах. Ще одна сушарня, ще один якийсь салон краси. Людей тут дуже багато, я вам скажу, прямо от відчувається щільність, що тут дійсно от висотки, їх багато, людей живе багато. Я вже давно не бачив стільки людей. Всі кудись ідуть, рух. Ну і я йду. Що тут по озелененню, як бачите, все сумно. Є от такі дерева, це весь їх потенціал розкритий за 15 років. До того тут був пустир, я, до речі, його пам'ятаю. Чомусь ця ділянка не була забудована весь час. Пропустили і пішли будувати далі. Хто знає чому, напишіть, дуже цікаво дізнатись. Може, я знав та забув, але от зараз не можу пригадати причину, що тут за пустир був. Ну і, власне, потім його так от активно забудували. Ще один дитячий майданчик, і цей, мабуть, найсумніший. <laughs> Це пісочниця, щоб ви розуміли. Ну і ще отака частина. Як бачите, на жодному з цих сумних майданчиків жодної дитини немає. Доволі таки багато сміття тут. Ось голуби тусуються, у них тут своє таке місце. Салон краси ще один. І от така от будівля комерції. В ній знаходиться магазин, якийсь дитячий магазин, і все воно так розфарбовано під якийсь дитячий садочок. Ну, а навпроти це вже інший мікрорайон, це вже просто 26-й мікрорайон, на відміну від 26А. Там у нас зона торгівлі. Багато мафів, фрукти, солодощі, аптеки і головне, що АТБ. АТБ там знаходиться, це для любителів саме цієї мережі. І київська шаурма ще теж бачу. Ну, коротше, тут багато всього, навіть так не розберешся із-за того, що все таке плями, різнокольорове, завішане. Ну, а моя прогулянка вже поступово наближається до завершення. Так, сьогодні ось такий експрес-огляд. Який мікрорайон, такий і огляд. Він реально невеличкий.
Ми ще підійдемо, звісно, до торгівельно-розважального центру, а ще подивимося на ці будиночки. Віва, мережа клінік. Одразу видно такий впорядкований фасад симпатичний, приватна клініка. Тут ми можемо побачити ще один дитячий майданчик. Не можу сказати, що він значно краще інших, ну, хоча б локація краща. І ось така типу теж пішохідна доріжка між ТРЦ і між цим мікрорайоном. Хтось поставив батут і тут заробляє на машинках, на батуті. Тому, власне, ці майданчики, вони такі найбільш живі, хоч особливо нічим не краще за інші, але ось тут ми бачимо, в пісочницях граються, і на гойдалках гойдаються. Але от у мене реально таке відчуття, що це, мабуть, найгірші дитячі майданчики, які я бачив на Троєщині. От реально є краще. Але тут все зовсім погано. Ну, добре, хоч стовпчики розфарбували в патріотичні кольори. Одразу якось стало красивіше і веселіше. Я, звісно, жартую. Чесно кажучи, це вже трошечки не актуально. Ну, прапор наш завжди актуальний, але не варто все розфарбовувати в його кольори. На те він і прапор. Ну і ще ми бачимо тут відділення розетки, якийсь такий ресторанчик-кафе, ну, кафе скоріше, і амбулаторія діла. Епіцентр тут, до речі, зовсім недалеко. Прям реально зробили новий, побудували, але є і поштомати епіцентровські, якщо готові почекати, поки вам їх доставлять сюди. Ну от, власне, всі будинки я обійшов і тепер рухаюся в бік ТРЦ «Район». Я, чесно, не можу пригадати, чи їх побудували одночасно, чи район з'явився трошечки пізніше, але це вже не так важливо. Скажімо так, це, мабуть, найкращий ТРЦ на Троєщині. Він в цілому, не можна сказати, що прям такий вже класний, але для Троєщини він, мабуть, найкращий. І тому ті, хто полюбляють бувати в ТРЦ, мабуть, для них це така перевага. Тому що тут є Макдональдс, тут є Сільпо, Комфі, Фокстрот, ну і море-море різних інших магазинчиків, і мережевих, і не дуже. Є навіть невеличкий кінотеатр. Це, так би мовити, така центральна площа перед входом в цей ТРЦ, ТРК, точніше, район. А з іншого боку, в іншому мікрорайоні є ще ось різні такі мафи. В принципі, це теж можна вважати інфраструктура поблизу. Пиво, є навіть такий заклад, в якому смажать шашлики. Здається, він ще працює. Раніше точно був.
Ну і щодо транспорту, то тут є станція швидкісного трамваю. На цьому швидкісному трамваї можна доїхати до електрички міської і далі вже рухатися по Києву. А можна поїхати в інший бік і доїхати, наприклад, до станції метро Чернігівська, але не знаю, чи багато людей, які користуються таким маршрутом, бо це реально такий трошечки гачок і, мені здається, буде дуже довго. В цьому ТРК є великий паркінг, що дуже добре, є де запаркуватися, тому навколо тут більш-менш порядок. А ще вздовж швидкісного трамвая є мегапарковка, автостоянка вздовж всієї Троєщини, тому я думаю, там завжди можна знайти собі паркомісце при бажанні. Це до питання, чи є тут місця для паркування, бо мені здається, там у дворах є певна проблема з такою щільністю людей, мешканців, то тут, я думаю, можна знайти собі місце. Ну і інший бік цього ТРК, тут є входи фактично з усіх сторін, окрім сторони, яка повернута до цього мікрорайону. І це доволі дивно, до речі, хто так проєктує. Якщо якраз там проживає доволі велике скупчення людей, чому б не зробити вхід саме з їх боку? Ну, чомусь не зробили.
Сьогодні я з вами прогулявся ось по цьому мікрорайону 26А. Тут невелика кількість будинків, але вони достатньо багато квартир мають всередині. І ось тут ще Деснянський делюкс знаходиться. Всі будинки доволі нові, 2009, 10, 12 роки, і ось тут ще ТРЦ знаходиться. Щодо цін, на жаль, ми не можемо подивитись на ціни в Деснянському делюкс, бо там все продано, але можемо подивитись ось всі ці багатоповерхові будинки. Отже, $1000 за метр. Всі квартири, я так розумію, вже з ремонтом, за 15 років фактично встигли все ж таки поробити ремонти. 1000, 1500 доларів, 1120 доларів. Є і ось такий варіант за 900 доларів, 970, тобто варіантів до 1000 доларів за метр тут теж достатньо. Є і трошечки більше, є трошечки менше, але в середньому, як бачимо, в залежності від ремонту, ціна коливається на 100, 200, 300 доларів. І все ж я б назвав такий середній діапазон 1000-1100 доларів ось в цьому мікрорайоні. Нагадаю, найбільш, мабуть, такому елітному на Троєщині. А це найдешевший варіант 839 доларів за метр, причому це однокімнатна квартира. Дитячих садочків тут немає, хіба що якісь приватні невеличкі, а от державні знаходяться в сусідніх мікрорайонах і там навіть є місця, незважаючи на всю цю щільність. Тому, в принципі, Дитину пристроїти є куди. Ну а доїхати в ранкову годину пік з Троєщини, як завжди, дещо складне завдання, особливо ось тут, от на виїзді з Троєщини, затори, і тому в ранкову годину пік на машині можна добиратися до 50 хвилин, це всього 12,5 кілометрів. Громадським транспортом нам пропонується ось такий маршрут: сісти на 73-й автобус, а потім пересісти на 114-й. Ну і кожен з варіантів є з пересадкою, тому що саме з цієї частини до 114-го автобуса дійти пішки доволі далеко, хоча, ну, кому як.
Ну і на цьому у мене все. Я прогулявся по мікрорайону 26А, показав вам будинки, показав дитячі майданчики, парковки, озеленення, ТРЦ і що я можу сказати? Ну, якщо коротко, то мешканцям Позняків має сподобатися, правда ж? Тут хіба що метро немає, але що уявити, заплющити очі і уявити, що трамвай – це метро, то майже як Позняки. Або якщо ви працюєте з дому, то на що вам то метро? Ну, але якщо серйозно, то, звісно, це сумно. <laughs> Це сумно, тому що це вважається у нас чимось таким найдорожчим. Якщо подивитися на ціни житла на Троєщині, то я не впевнений, але я дуже-дуже підозрюю, що це буде одне з найдорожчих. Хоч це економ-клас, хоч тут жахливі дитячі майданчики, хоч там нема де паркуватися, і озеленення, і брудно, але будинки більш-менш нові, є ТРЦ «Район» поряд. Що вам ще треба, платіть більше, ніж в інших районах. Отака історія. І, на жаль, як ви розумієте, ці будинки тут надовго, ніхто їх не знесе. Тому я й кажу, що старі райони мають потенціал, якщо туди вкласти гроші, то там можна навести порядок, і з тою щільністю і висотністю, яка там є, це може бути доволі комфортне середовище, де буде все передбачено. Дитячі майданчики, і зелені зони, і парковки, і все-все. То тут, ну, ви нічого не зробите. Скільки ви не вкладаєте гроші, найкраще, що тут можна зробити, це знести кілька будинків, і тоді ще можна якось вирулити з цієї ситуації. Ну, а краще знести все і наново забудувати район будиночками типу того, який я вам показав на початку. От той Деснянський делюкс зі смішною назвою, але, ну, він реально виглядає елітним будинком на фоні ось цих будинків. Така моя думка, упереджена, але чесна. Пишіть свої, що ви скажете про це, як вам подобається Троєщина і конкретно ось ці троєщинські липки в лапках, а по факту ЖК Троєщина. І також нагадую, запрошуйте до себе в райони. Я буду знімати, продовжувати. Будете ви мене запрошувати, не будете, але мені здається, всім цікавіше було би, і мені цікавіше поспілкуватися з людьми, і тим, хто просто дивиться, цікавіше. Тому, якщо ви самі не хочете зніматися, то хоча б порадьте своїм знайомим, друзям, сусідам, Киньте їм посилання, скажіть, он Сергій шукає людей, які готові розказати про район. Можливо, вони погодяться. Але і ви не бійтеся, вже багато разів проходили ми це з багатьма учасниками моїх відео, які хвилювалися, боялися, вагалися, але в результаті погоджувалися, і все було чудово, і вони казали, ну насправді нічого такого страшного, як ми думали. Тому не бійтеся, заповнюйте Google форму в описі під відео, дивіться, де я вже був, де мене не було, і я з вами зв'яжусь. На цьому все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!